Друзі, всім привіт! Привіт, мої дорогенькі! Як хочеться всіх вас обійняти, побажати вам гарного дня, щоб у вас все було добре. З вами знову Илья Сергеевич, і сьогодні у нас розпаковка. Розпаковка. От така мені прийшла посилочка, і ми зараз з вами в неї зазирнемо, подивимось. Так, отже, тут є п'ять предметів, вартістю десять доларів обійшлося все. Давайте подивимось, що в нас тут є. По-перше, що це? Так. Ага, подивіться, яка класна штука. Так, знаєте, що це? Що це таке? Цікаво. Хто здогадається, що це? Це кавоварка, можна сказати так, для фільтр кави. Дивіться, тут є така сіточка міленька. Так, береться чашка, сюди ставиться такий фільтр, е, засипається кава, заливається кипяточком, і в нас виходить така фільтр кава. Е, можемо, до речі, спробувати. Що нам потрібно? Нам потрібно зерно. В мене якраз є чудова кава Ефіопія Аріча. Аріча, яка смажена спеціально під фільтр. Так, ось вона, ось вона, чудова, чудова кава Ефіопія. Я візьму десять грам. Візьмемо якийсь стаканчик і насипемо сюди, ну, одинадцять грамульок. Я думаю, для однієї порції це достатньо. Е, поставлю на кавомолці е, досить такий крупний помел. Так, дивіться, це помел такий крупніший, ніж на еспресо. Для всіх пуроверів, е, пуровер – це коли водичка протікає е, крізь каву, е, потрібно брати трошки крупніший помел. Ось, е, засипаємо ось так, розрівняли і заливаємо. Дуже, до речі, зручно, ну, такий маленький фільтр, тому що в нас була така велика колба ві шістдесят, вона, до речі, зараз розбилася. От, а фільтр кави хочеться. А тут таке маленьке, зручненьке. М-м, вже аромат пішов.
Е, щоб побачити, як воно працює, я отак от припідніму. Бачите, і воно все прокапує. Е, тут е, маленька дрібна така сіточка, яка не пропускає каву, а тобто проходить тільки рідина. Так, спробуємо. Ваше здоров'я. М-м-м. Кайф, кайф. Фільтр кава готується отак дуже просто. Кайф. Оця штука мені подобається. І ця кава теж. Що ж, наступне, наступне. Що у нас наступне? Поди... <laughs> Вау, подивіться, що це? Це такий змішувач, кран для душу. Подивіться, в нього гнеться голова. Тут є якийсь пропелер. Напевно, він крутиться і шпарить. А, тут іще, знаєте що? Було намальовано, що коли оцей вентилятор крутиться, то отак от, коротше, воно не просто б'є такими струйками, а воно отак от, коротше, завертає такий, коротше, віхарь. От, і тут є одразу кранік старт-стоп. Це в нас що? Кнопка. А, це кнопка просто пролив. От така штука. Ну, буду тестувати. Пш-пш. Бачите, можна на, нахил собі зробити під якимось кутом. Е, так, що в нас далі? Далі, ага. Це, хто знає, що це таке? Це антивібраційні такі ніжки під пральну <laughs> машину. Бачите, чотири. Так, якщо знаєте, коли йде сушка, коли йде віджим і багато обертів на барабані, то пральна машинка може пригати, скакати, і там підставляються отакі штуки, і вони, по ідеї, мають гасити вібрацію. Теж корисна така штука. Це що в нас? Це спеціальна лента, вона як скотч іде, вона волого непроникна, водонепроникна, вологозахищена. Можна в районі умивальника, щоб у вас нічого не текло, не капало, і такий як ущільнювач. Вона як скотч клеїться на поверхню. Так, і останній п'ятий, п'ятий наш товар, п'ятий продукт. Це що це? Ага, це пояс. Це <laughs> для спини, для спини. От, тобто, щоб тримати рівненьку осаночку, і ось так. І потім, дивіться, ви просто одягаєте, ну, це під одежу взагалі одягається.
От, і в чому прикол? Воно, е, по ідеї, повинно тримати вашу осанку. Воно, ви так його затискаєте, і воно не дає вам горбитись, не дає, коротше, у когось сильна сутулість, е, воно вас буде стримувати від таких, коротше, від надмірної сутулості, ви його так затягуєте. От, ну це треба підлаштувати під свій розмір. Тут є така липучка спеціальна. Е, напевно, я неправильно його одягнув. От, ну, треба з ним розібратися ще. Е, він одягається під одежу, і ви його, в принципі, можете носити весь день, і у вас буде завжди рівненька спина. От. Коли захочете згорбитися, це буде важко зробити. Що ж, отак, друзі, отака розпаковка. Е, на цьому все. Бажаю вам всього найкращого, щоб у вас все було добре, щоб було у нас мирне небо. З вами був Ілля Сергійович. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Па-па.